Добрий вечір, шановні друзі. Я Ольга Просіна і рада вас вітати на соціальному проєкті «Онлайн-вогник». Сьогодні на нашому проєкті буде моєю співведучою буде донька Аїда Будагян. Я буду дуже рада представити вам Аїду. І привіт, рада тебе вітати.
Також вітаю.
<laughs>
Всіх вітаю, дуже рада бути на твоїх прямих ефірах. Завжди дивилася зі сторони, а тепер приймаю участь. <laughs>
Мені дуже приємно. Хочу сказати усім, хто нас дивиться, що прохання поставити плюсики або щось написати, щоб ми перевірили наш зв'язочок. В останньому нашому епізоді нашого ефіру передбачено відповіді на запитання, почитаємо ваші коментарі. Тож протягом нашого ефіру, шановні колеги, шановні друзі, ви можете писати свої запитання, коментарі, думки, ділитися власними міркуваннями щодо тієї теми, про яку ми сьогодні будемо говорити. Аїда, розкажи трішечки про себе і про те, що ми сьогодні будемо висвітлювати.
Так, я навчаюся на психолога у Польщі і працюю в Інстаграмі, але сьогодні ми будемо говорити на тему, чому важливо, щоб дитина вміла вибирати і знаходила своє «хочу». Ось.
Скажи, будь ласка, ця тема нам здалася актуальною. Як, на твою думку, в чому її актуальність і чому вона може бути корисна для тих, хто сьогодні приєднався до нас? І вітаю всіх, хто вже приєднався.
Всіх вітаємо, так.
Дуже, дуже приємно, що ви в прямому ефірі.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, дивлячись на ситуацію, після закінчення школи діти не можуть знайти, на кого вони будуть вчитися. Вони не можуть цього вирішити, і Я, спілкуючись зі своїми однолітками, розумію, що це насправді є проблемою, і мені здається, це не тільки через те, що там нам 17 років, 18 років, і потрібно вирішити, куди йти далі, а і через те, що батьки не дають вибору в дитинстві. Дитина не знає, чого вона хоче, і тому, і коли вона дорослішає, то вона не може зрозуміти, куди їй йти далі, бо весь час за нею вирішували батьки, а тепер батьки кажуть, ну, чого ти хочеш взагалі? А дитина не знає, чого вона хоче, бо ну, звідки їй знати, якщо раніше за неї вирішували? Так.
Скажи, будь ласка, ти обрала своїм фахом психологію, і зараз нас слухають твої друзі, мої друзі, мої колеги. І, мабуть, у них така думка, що <laughs> вибір, нічого собі вибір, мама кандидат педагогічних наук, кандидатську не можна написати без знань психології, без досліджень і в педагогіці, і в психології, без аналізу літератури різних напрямків психолого-педагогічних. Тож, здається, збоку, можливо, зараз, що в тебе просто ніякого вибору і не було, що ти просто, ну, скажімо, без вибору пішла собі шляхом мами. Що ти можеш на це сказати?
Ну, насправді у нас не все так було легко, бо Ольга Володимирівна не хотіла, щоб я вчилася на гуманітарних науках, а вона мені показувала інші напрямки, наприклад, це була банківська справа, ми думали, щоб я пішла на лікаря, але ж все ж таки мені не то, не то не сподобалось, і я сама для себе вирішила йти на психолога, і це було моє рішення, ніхто мені його не нав'язував, бо, як я вже кажу, то мама не дуже цього хотіла. Ну, а як ти поставилась до того, що я вибрала психологію, напрямок психології?
В 9 класі, я пам'ятаю, ввечері була розмова, ти сказала, що вчителька історії запитувала, ким ти хочеш бути, ти захоплювалася історією, але сказала, що історичний точно напрямок ти не будеш обирати, за своїм фахом, і що ти будеш психологом. Я внутрішньо чуть, просто не провалилася від розпачу. Я так сподівалася, що ти кудись все ж таки відправишся в інший фах. Я стільки хотіла тобі показати, що є багато різних професій. Я водила тебе в банк для юнаків, там були гарні курси, в різні гуртки ти ходила, говорили з моїми подругами, які мають інші спеціальності, зокрема лікарям. І тут ти говориш, що ти будеш психологом. Внутрішньо я дуже, дуже якось так, навіть я б сказала, засмутилась, але не подала вигляду. Я вирішила, 9 клас, буду спостерігати, як твоє бажання буде розвиватися, що ти будеш читати, що ти будеш робити. І потім в 11 класі я вже зрозуміла, що це серйозний вибір і що на сьогодні саме це є предметом твого фахового зростання.
Ну, насправді ти дуже така ліберальна мама, бо я до останнього не знала, що ти, ну, якось не дуже хотіла, щоб я йшла на психолога, бо ти мені, здається, сказала це, коли я вже подала документи, і це не було так, що ти сказала, о, ну, все ж таки на психологію чи щось таке. <laughs> Насправді все було не так, просто ти сказала, що ну, я дуже за тебе рада, що ти вибрала свій шлях, але ну, я все ж таки думала, що ти там не туди підеш, так. І насправді це дуже цікаво, бо зараз дуже багато авторитарних батьків, так, і сьогодні ми про це поговоримо, бо мені здається, якщо ви не знаєте, хто такі авторитарні батьки, то ви не побачите їх. Бо буде здаватися, що це такі батьки, які хочуть найкращого для своїх дітей, і просто вони хочуть допомогти, але насправді своєю допомогою вони роблять навпаки, вони навпаки погіршують ситуацію, вони вирішують за дитину, бо вони вважають, що це найкращий вибір, але дитина стає не самостійною, і потім, коли вона дорослішає, вона просто не знає, що їй робити. Так.
Я думаю, що дійсно не всі батьки, які поводять себе як авторитарні, контролюючі, розуміють, що вони є такими, бо їм здається, що вони піклуються, що вони роблять якнайкраще для своїх дітей, що вони максимально, ну, віддаються своїм дітям і таким чином не зважають на свої завищені очікування. Тобто дуже часто підміняють свої бажання і не дають відчути дітям їхні бажання. Таким чином своє «я» ставиться вище за «я» дитини. Я знаю, як тобі буде краще, я доросла, я знаю, що саме так тобі слід вчинити. І є така ще особливість, як обумовлена любов. Якщо ти гарно навчаєшся, то я тебе люблю. Якщо ти гарно читаєш і багато книжок читаєш, то я тебе люблю. Якщо ти найкраща в класі, то я тебе люблю. А якщо ні, то дитина відчуває себе такою, знаєте, покинутою, без підтримки. І дійсно це все позначається на її формуванні як дорослого. Зокрема, і не даємо ми, якщо поводимо себе як авторитарні батьки, відчути емоції. Да? Дитина взагалі не відчуває себе, своїх бажань, а лише реагує на те, що їй вказали робити, що їй сказали робити. І таким чином ніякої свободи і ніякого вибору вона не має. Дорослий завжди правий, а якщо помилку зробив, то це через те, що ти щось не догледіла, дитина. А якщо правильно, то це я тобі так сказала. <laughs> Тому насправді такі ось ознаки є, їх більше, ми деякі висвітлили на цьому слайді.
Так, і від таких батьків можна почути такі слова, як «Не плач, ти вже дорослий, мене не хвилює, що ти хочеш, роби те, що кажу. Ми усе для тебе робимо, а ти невдячний. Чому ти не такий хороший, як хтось? Не рухай, розіб'єш, не чіпай, поламаєш. Як тобі не соромно, займи себе чимось, не заважай мені». І насправді, я думаю, усі ми чули всі ці слова. Ну, на своєму прикладі я чула ці слова у фільмах, у книжках читала, так, і у реальному житті теж, а вже ж, і це дуже часто використовується. Ну, і я думаю, що ми повинні давати дітям вибір не тільки батьки, а й вчителі, бо все ж таки діти дуже багато часу проводять в школі, і це мусить бути, бо Дитина буде більш впевненіша, самостійна, і самооцінка буде стабільна, і це дуже важливо, і зараз ця тема дуже популярна. Занижена самооцінка, да, завишена, так.
Занищена, да, самооцінка. Ми, батьки, на це теж дуже впливаємо. Тож, дійсно, дитина не буде так істерити, як ми часом бачимо в магазині, да, чи там десь на вулиці дитячі істерики і батьки в розпачі від того, що роблять їхні діти.
В кращому випадку, <laughs> а то можуть ще накричати.
<laughs> Да. І таким чином, дійсно, якщо ми даємо право вибору, то наша дитина стає більш відповідальною і, безумовно, дорослішає. Бо дуже важливо створити оці умови, коли дитина від малої стає дорослою, самостійною, відповідальною. І краще розуміє, звісно, свої емоції, емоційний інтелект. Зараз це дуже популярна тема. Я хочу сказати, що я, звісно, не ідеальна мама, і не дивлячись на те, що ти мене так високо оцінюєш, і я дуже рада, що тобі здається, що ну, максимально я...
Ну, насправді, я хочу сказати, не тільки я тебе так оцінюю, у мене всі друзі тобі компліменти кажуть.
О, <laughs> дякую. Я хочу сказати, що були, особливо коли ти була маленька, були моменти, коли я підвищувала голос, коли я нервувала, але що, ну, можна мені в плюс поставити, що я потім тобі пояснювала. Я говорила: Аїда, що я сьогодні вранці дуже нервувала через те, що я спішила на роботу, а ти затягувала, і у тебе там були якісь свої емоції, там, ну, тобто ми не встигали там чи ще щось. Я тобі пояснювала, як я себе почувала, пояснюючи свої емоції, визнаючи свої певні, ну, слабкі якісь моменти, визнаючи, що я теж можу бути неправа, я давала тобі теж усвідомити, а що відчуваєш ти, і що взагалі помилка може бути, і це нормально, да? І дорослі помиляються, і діти можуть помилятися, і багато різних ситуацій було, коли я далеко була від бездоганності як мама, але принаймні ми потім говорили, і Я думаю, що я це дуже ціную, що ми з тобою вміємо говорити і вміємо, дай Бог нам і далі наші стосунки вже дорослої доньки і мами, ну, дай Бог, щоб розвивалися гарно далі.
Ну, так, так. Ну, я думаю, що дуже важливо пояснювати дитині свої емоції, бо насправді дитина, ну, взагалі не розуміє, чому ці емоції, звідки вони взялися. Вона бачить тільки, що мама там щось кричить, і все, бачить ситуацію. І дитина це не маленький дорослий, вона не може розуміти того, що розуміємо ми. Ми не завжди розуміємо, чому якісь там емоції, та, зустрічають.
Ми дорослі, да?
Да, ми дорослі. А дитина взагалі, вона не розуміє, що через щось там мама може на неї накричати, так? І я думаю, що це дуже важливо пояснювати дитині, що вона, що чому так, ну, через що. І теж бути ідеальною мамою, не кричати взагалі, не показувати свої емоції, це теж неправильно, бо дитина має бачити це, бо ніхто не ідеален, і це реальне життя, і навпаки, вона має це бачити і розуміти. Емоціональний інтелект.
Скажи, Аїд, скажи, будь ласка, от ми сьогодні говоримо про те, що треба дитині давати вибір, треба давати свободу, визнавати її я, ну там багато-багато, да, через кому ми говоримо про дорослішання дитини через таке відповідальне ставлення до ситуації. А як ти вважаєш, от на твій вибір професії, все ж таки я вплинула чи не вплинула?
Ну, я думаю, що так вплинуло, але це було не підсвідомо з твоєї сторони, бо ну, у мене є несвідомо, так, несвідомо.
Несвідомо, да?
От у мене є приклад. Коли ти писала кандидатську, я пам'ятаю, що це були перші класи, я приходила там ввечері робити домашнє завдання, а ти сиділа на ліжку, в тебе було багато документів, якихось, ну, щось там, папір, дуже так все, працювала, ноутбук, щось там робила.
І я все це бачила і дуже собі цю ситуацію романтизувала, що вау, щось вона там працює, щось нове. І там вночі йшла в туалет і бачу, що ти досі працюєш. Ну, думаю, ну, якщо ти змогла написати, то і я зможу написати. І потім вже о 9 класі мене запитала вчителька, що я хочу, ким я хочу бути. І, ну, я не сказала, ким я хочу бути, але я сказала, що напишу доктор. <laughs>
Такі, да, дещо, можливо, збоку це виглядає як повне наслідування, але з іншого боку, все ж таки ми своїм прикладом виховуємо, ми не словами виховуємо, а ми діями виховуємо. Я, звісно, процес, це перший клас, це я вже завершувала дисертацію і дійсно там багато працювала, і до твоєї розповіді я взагалі якісь такі більш негативні моменти згадувала, хоча насправді дуже мені подобалася наукова і подобається наукова діяльність, і оцей процес потоку, коли ти досліджуєш, пишеш, і це тобі в кайф, воно зчитується, його не можна якби, да, так зіграти.
Ну, це емоції. Це емоції.
Але я рада, що ми зараз вийшли на новий етап, і що я зараз ну, показую тобі не лише там свої я і робота, а в житті теж, в міжособистісному, да, я теж там уже в мене є певні зміни, які, сподіваюся, вплинуть і на твоє життя, ну, більш позитивно. Да, ну, я думаю, ага.
А, <laughs> так, перекинула нас вже.
<laughs> Да.
Так, у мене є приклад, бо мені здається, ми зараз все розказуємо так класно, а може і не класно, і деякі думають, а що, дитина ж зараз візьме, сяде на шию, і що робити? І я думаю, що є такий приклад, як зробити так, щоб було комфортно і батькам, і дітям. Так? Наприклад, ви маєте фрукти, так, апельсин і яблуко. І ви хочете дитині дати фрукти яблуко. Так, не потрібно, навіщо ви будете давати те, що ви хочете? Дайте вибір дитині. Хай вона вибере яблуко чи апельсин. І в цій ситуації ви побачите, що це вигідно і дітям і вам, бо ви вибрали, а потім вже вибирає дитина. І не буде так, що ви приходите до магазину і кажете: купляй фрукти, які хочеш. І вам, ну, це вибір, який ви вже зробили, а тепер нехай вибирає дитина. То, ну, це йде такий процес, так.
Скажи, а Аїта, можеш якийсь наш приклад привести, коли я ну, певне зробила обмеження, спочатку я обрала, а потім уже ти зробила самостійно вибір з того, що якби я тобі запропонувала для вибору.
Угу. Ну, напевно, приклад з нашим котом. Я захотіла кота, і мама вибрала породу. І ми приїхали на базар купляти кота. І мама сказала мені вибирати з поміж цих пород, яких ти хотіла, і я вибрала кота. І виходить, що вже в 2,5 рочки я зробила свій вибір, але все одно, ну, в якомусь плані ти зробила вибір головний, так? Ти вибрала породу, а я вибрала з породи, так?
Угу.
Ось.
І наш котик потім жив 16 років, все твоє дорослішання, бачив і любив тебе, і ти його, і ви дорослішали разом, а зараз ми його тепло згадуємо. Дякую тобі за цей приклад. У нас є вдячність від наших слухачів. Хочу їм також сказати, що вони можуть свої приклади чи запитання тобі дати або мені поставити запитання.
Дуже приємно. Так.
А ми вже підходимо до висновків.
Так, ми вже підходимо до висновків. Я думаю, що тут все зрозуміло, що насправді потрібно давати вибір дитині, щоб вона вміла хотіти, бо це важливо в нашому сучасному житті, бо можливостей дуже багато, дуже багато, але якщо дитина не знає, чого вона хоче, а потім вона виростає і не може вибрати, то, ну, вона не буде успішною, так? Вона не буде успішною і щасливою, так, на жаль.
Щасливою. Угу. Я ще хотіла в висновках сказати таке. Хотіла б сказати, що авторитарні батьки, вони не бачили іншої моделі. Вони бачили саме таку модель, і вони використовують ту модель, яка була у них, да, як вони виховували своїх дітей, точніше, їх виховували, коли вони були дітьми в школі, в родині. І, мабуть, варто більше займатися в школі саме вихованням ну, справжніх батьків, да? Якими мають бути татусями, якими мають бути мамами, на що треба звертати увагу, як можна змоделювати іншу модель родини, ніж та, що є прикладом, як змінити сценарій. Да? І тут велика, велика відповідальність лежить на тих вихователях, педагогах, які можуть справді, психологах, які можуть справді допомогти змінити сценарій. Своїм батькам ми вдячні, вони робили максимум той, на який вони здатні були. Да? Авторитарний батько чи демократичний мати, всі хотіли щастя, ну, в більшості, да, нормальних сімей, всі хочуть щастя для своїх дітей, тому ця вдячність усім нашим батькам і татусям, і, звісно, можна коригувати далі вже моделі поведінки і вибудовувати в своїй майбутній сім'ї, да, те, або в своїй молодій уже сім'ї ту модель виховання, яка здається найбільш вдалою для того, щоб дійсно, як ти сказала, дитина була щаслива і успішна.
Так.
Ми з вами підходимо вже і за часом до запитань.
До питань. Так.
Поки що є, ну, можу тобі прочитати, поки що є багато таких підтримуючих нас коментарів.
Давай. Угу.
Люблю вас і бажаю успіхів, мої прекрасні землячки.
Ой, дуже приємно.
Мені комплімент, що я чудова мама, Аїда гарненька дочка, ідеальних людей не буває.
Ой.
Дякують за гарний приклад, також суттєво, змістовно, цікаво. Практично з усім погоджуюсь, пані Галина пише, але трохи авторитарності таки не завадить у стосунках з дитиною.
Ага.
Щиро дякую вам, здоров'я, щастя, успіхів. Адуся, ну, у мене буде до тебе запитання, як тобі було на нашому ефірі, які у тебе враження від ефіру?
Мені дуже сподобалось.
<laughs>
І насправді ініціатива була твоя, щоб я прийшла до тебе на ефір, і це у нас буде постійний ефір раз в місяць. І я погодилась відразу, але Але я дуже переживала, бо це не моя сфера, не те, що моя сфера діяльності, але я не люблю розмовляти на публіку, і це мій такий комплекс. Я думаю, що ми всі маємо боротися зі своїми комплексами, і тому це мій такий крок.
Твій вихід із зони комфорту, да?
Да, вихід з зони комфорту, такий челендж.
Я дуже рада, насправді влітку була дуже щаслива, що ти провела літо в Києві, ми багато спілкувалися, і саме тоді і зародилася ідея запросити тебе на вогник, бо мені здалося, що це буде дуже цікаво. Я дякую усім, хто сьогодні нас слухає, дякую за вашу небайдужість, активність. І дійсно ми будемо продовжувати за Аїдою наступного місяця готувати наступну зустріч. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на онлайн-вогнику у середу о 20:00. З вами була я, Ольга Просіна, і моя донька Аїда Будагян.
Так, дякую, так, дуже дякую вам. Все.
Всім дуже дякую, гарного вечора, до побачення.